Так, всім доброго ранку. Є ось такі тиски, як ви бачите, з двома губками, з повністю цілим вінтом. Все працює, але поворотної частини не вистачає. Тут іде тріщина, там більше ніяких тріщин немає. Ціна її дві тисячі триста і буде й ваша. Йдемо далі. Так, у нас сьогодні перший мороз. Ну, я швиденько вам покажу, що в мене є. Дивіться, є хамути. Ось така купа. Ціна їх буде сто двадцять гривень. Далі є ось такі патрони. Ціна цього сто п'ятдесят гривень, ціна цього сорок, ціна цього у нас буде вісімдесят, ціна цього п'ятдесят. Пружини у нас будуть по вісімдесят гривень, ножиці будуть сто гривень, вісімдесят, сорок, тридцять п'ять. Ця купа буде тридцять п'ять. Кулачки у нас будуть чотириста гривень. Цей у нас буде тридцять п'ять. Шоколадка. Ціну пропонуйте. Розміри також будуть в вайбері, кому там треба. Так, є ось така тара із головками. Ціна її двісті п'ятдесят гривень. Ця в нас буде тридцять гривень. Ця в нас буде сто гривень. Вольтметр знайшов ось такий. Ціна сорок п'ять гривень. Сйомник у нас буде сімдесят. Два шара у нас буде шістдесят. Цей у нас буде сорок п'ять. Ну, такий собі шар, недошар. Цей дві гривні, цей дві гривні. Ці хомути будуть у нас е, сто тридцять гривень, щоб розлічати хоча б якось. Цей в нас буде п'ятдесят, десять, десять, двадцять, десять, десять. Ці в нас двадцять п'ять, десять гривень. Квадратики шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Заглушки, можна так сказати, три штуки. Ціна сорок гривень, хомут двадцять п'ять, цей у нас буде тридцять, Е, пробка на якісь ці також у вайбері розміри. Ціна сорок п'ять гривень. Манометри, дивіться, які. Ось такі великі. Для вас стараюсь, знімаю. Ціна цього буде сто гривень, ціна цього сто п'ятдесят гривень. Шурупів тут сорок гривень, на сімдесят гривень і на п'ятдесят гривень. Балеринка недороблена, я так розумію, що немає цього самого різця. Ціна її, та хай буде сорок п'ять гривень. Ця в нас буде п'ятнадцять, тріснутий, десять. <clears throat> Цей у нас буде тридцять гривень, цей у нас буде сорок п'ять. Губка у нас буде тридцять, це у нас двадцять п'ять, це у нас десять. Різці, ось така купа. Це у нас двадцять п'ять на двадцять. Ціна їх чотириста п'ятдесят гривень. Ціна лезо п'ятнадцять гривень. Цих хамутів чотири штуки. Ціна сорок гривень. Стяжечка буде у нас тридцять п'ять. Толкушки у нас будуть. Я не знаю, як хто у кого називаються ці толкушки. Цікаво буде дізнатися. Ціна по двадцять п'ять гривень. Гибкий вал такий у нас буде сто п'ятдесят. Це у нас буде сорок. Струбцина у нас буде сто п'ятдесят. Ці по десять. Такі детальки. Не знаю навіщо вони, але цікаві. Е, так, є довгі ножки сім штук. Ціна їх буде сто тридцять п'ять гривень. З нарізаною різьбою. З одної і з другої сторони. Потім є ось такий, забув, як він називається, чесно скажу. <laughs> Е, ціна сто п'ятдесят гривень. Такий вінт буде у нас п'ятдесят гривень. Цей у нас буде вісімдесят, цей у нас буде сто, цей у нас буде сто п'ятдесят. Моторчик у нас буде, він з такого радіо, не радіо, не знаю, магнітоли якоїсь. Е, ціна шістдесят гривень. Все вроді би показав, крім гайок з болтами. Ціна сто гривень.
Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber, тому що коли ви телефонуєте і кажете, що я там десь щось колись бачив, я не розумію інколи про ті речі, які ви кажете у моєму відосі. Тому що кожного дня виходить відео, в якому я показую якраз різні речі, і я не розумію, про які саме речі вас цікавить. Тому, будь ласка, напишіть на Viber, Viber вказаний. Можна написати на WhatsApp, Twitter, Telegram, Messenger, там любі меседжери, які є, як, які у вас є, якими ви хочете користуватися. Тому пишіть туди, з вами порозмовляємо, домовимось, і я відправлю ці речі, які вам потрібні. Всім на цьому дякую. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти і повністю те саме, що ви все знаєте. Всім дякую, з вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім гарного дня та мирного неба.